В деяких тіл кульові поранення не привели до смерті. Їх, вибачте, закопали живцем.
Це уривок з документального фільму «Дорога смерті. Рівне Сосонки», присвяченого пам'яті розстріляних євреїв у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Ми, знаючи про те, що в цьому році в, на початку листопада буде ось така дата, вісімдесяті роковини з, від тих трагічних подій в Сосонках, оголосили конкурс і могли всі охочі продакшени, телеорганізації долучитися. І саме вінницька організація «Фенікс» виграла, зрештою, цей конкурс. Вона отримала право на зйомки цього фільму. Я щасливий, що ми не помилилися, адже було дуже з ними приємно працювати.
На початку листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року в урочищі Сосонки на околиці Рівного від рук нацистів загинуло сімнадцять з половиною тисяч людей. Згодом на цьому місці спорудили пам'ятний знак та шістдесят дев'ять плит з прізвищами.
Принципово в цьому фільмі те, що, на мій погляд, це суб'єктивний погляд, Сосонки продовжують мовчати, в Сосонки мало хто їде, в Сосонках мало буває школярів і студентів, і поява таких продуктів – це, скоріше за все, той шлях, який допоможе нам дійти до дитини, до юнака, до ширшої аудиторії, до старших людей і розповісти про ту трагедію, про яку, ну, знають, відверто кажучи, далеко не всі рівняни.
Для мене це означає те, що ми відкрили сторінку цю печальну для Рівненської єврейської громади, що ми її зможемо показати молоді, яка мало дуже знає. Тому що було проведено опитання в місті, що ви знаєте про Сосонки? І тільки два відсотки взагалі сказали, знають, що, про, що таке Сосонки.
Документальний фільм «Дорога смерті. Рівне Сосонки» складається з розповідей та свідчень людей, а також сцен реконструкції.
Найскладнішим для нашої знімальної групи було усвідомлення масштабів трагедії і того, чому така велика кількість людей, фактично ціле місто Рівне, не чинило спротиву карателям.
Фільм «Дорога смерті. Рівне Сосонки» вийде в ефір упродовж місяця. Побачити його зможуть глядачі регіональних каналів Суспільного по усій Україні. Тоді ж фільм можна буде побачити і в Ютубі. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.